Дорогі друзі, брати і сестри, всі, хто дивиться наш канал і весь народ України, я хочу привітати вас із святом. Христос народився! Славімо Його! Я хочу вас привітати словами із Євангелії, які прозвучали одного разу там на Віфлеємських полях. І прозвучали ці слова, і вони сьогодні для нас. Це Євангеліє від Луки. Ми прочитаємо. І в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі нічної пори, вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Дорогі друзі, ця радість, вона має вже місце дві тисячі років на цій землі. Хоч нас сьогодні якби немає такої мотивації для радості, тому що йде війна, навколо горе, навколо сльози, плач. Але Господь сказав, що я благовіщу вам радість велику, яка буде людям усім. Тобто на протязі всіх двох тисяч років ми отримаємо цю радість. І ми хочемо попросити, щоб Господь благословив вас. І ви могли дійсно отримати цю радість, тому що ця радість заключається в тому, що для родився, народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. І в ці святкові дні Різдва я хочу побажати вам, щоб ця радість переповнила ваші серця, щоб ця радість заповнила весь всякий смуток і горе, яке є в вашому житті. Ми хочемо, щоб ця радість могла закрити цю війну, яка сьогодні, щоб ми могли радуватись тільки в Господі. Тому Різдво – це чудове свято, свято для душі, свято для сім'ї, свято для народу Божого, тому що ми маємо для нас Спасителя, який є Христос Господь. Хай Бог благословить вас. Щасливого вам, чудового Різдва!